У рекрутів зараз задача стоїть до азимуту добратися від однієї точки до іншої, і при цьому вони йдуть бойовим порядком. При кожній зупинці вони тримають свій сектор
Чисто.
і потім вирішують ситуації, коли стикаються з якоюсь перешкодою або реагують на контакт, або якщо, наприклад, попадуть на засаду, або зустрінуться з дронами. От, їхня задача зреагувати правильно.
Змій 1 прибув на точку 1.
Виставляй собі азимут, по якому він буде рухатися, і вести групу. Ті, хто рахують, пари кроків. Азимут 200 у тебя, 263 пари кроків.
Несемо міну до точки, там же чекаємо команду. Ставити її чи ні.
Змій 1 до точки номер 2 прибули.
Змінюється командування, всі по черзі. Зараз я командир. Перед нами стоїть задача добратися з однієї пункту до іншого, відмітитися на всіх точках та доповісти.
Змей 1 на третьей точке.
Ти передаєш компас наступному.
Зараз ми почепили скид, була обнаружена група. І зараз ми летимо наносити ураження.
І от бери чіткий орієнтир якийсь, вон, бачиш? Вон, чітке дерево, вон, з кроною зеленою, бачиш? Таке зелененьке. Бачиш? І добігаєте до того дерева, і там знову відбувається орієнтир. Зрозумів? Компасом можеш скласти в карман, що ти загубив, і командуєш, передаєш всім, рухаємося двічками, слизько через поле.
Одне з найскладніших була переправа на річці та, мабуть, перебігати поле з БК та з мінами. Це, мабуть, було найтяжче. Весь час над нами було FPV, теж приходилось маскуватися.
Кущі, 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 ховайтесь одразу.
Дуже багато рухів приходилось робити, всі втомилися. Зараз відпочиваємо.
Контакт замітив побратим, подав команду контакт на 11 і почали діяти вже, вступили в бій. Адреналіну не було, це так як це навчання.
Поранений не може самостійно йти, дістаєте ноші. Рух!
Змія 1 прибула на точку 10. Прийом. Занимаем круговую оборону!
Ти через забор не полізеш, обходиш забор.
Змія 1 прибула на точку 15. Прийом.
Хлопці відчули більш-менш наближено до бойових, як це відбувається, як ходять на великій відстані. Вони відчули на собі, що це таке. Ми несли 300-го. Вони також відчули, наскільки це важко. Навіть якщо людина важить 50-60 кг, це досить важко нести цю людину. В цілому всі молодці. От, я задоволений ними. Відпрацювали на всі 100%.
Четверте відділення всі зброї, екіпірування та озброєння на місці. Було важкувато, так як це зі мною вперше, але я дуже радий, що я це витримав.
Було виснажливо, але це потрібно. Цього треба навчатись, вчитись.